Давайте сьогодні поговоримо про причини низької швидкості читання. В першу чергу, швидкість читання багато в чому залежить від словникового запасу людини. Чим він менший, тим складніше освоювати текст, адже доводиться намагатися зрозуміти суть кожного нового слова. Ще одна причина, через яку ми повільно читаємо, це неуважність. Напевно, ви не раз ловили себе за тим, як перечитуєте одну і ту ж сторінку кілька разів. Проговорювання губами читаного тексту. Мало хто знає, але читаючи той чи інший текст, ми виробляємо губами ледь помітні артикуляційні рухи. Це суттєво уповільнює швидкість читання. Ще однією причиною повільного читання є звичка повертатися до вже прочитаного слова або фрази. Цього час позбуватися раз і назавжди. Інакше техніку швидкочитання не освоїти. Для дітей і дорослих існують спеціальні вправи, які допомагають вирішити зазначені проблеми. Давайте розглянемо типові складнощі, які виникають під час читання, і як їх виправити. Отож, в дитини присутнє побуквене читання тексту. Складове читання тексту ми виправляємо проспівуванням голосних звуків. Дитина переставляє та плутає склади. Ми застосовуємо читання складових таблиць, прямі та обернені склади. Якщо дитина плутає букви під час читання, то підбираємо вправи та слова на цю букву і створюємо асоціації. Коли дитина не бачить слова цілком, придумає закінчення, то тут нам допоможуть таблиці Шульте та читання із шторкою. Коли дитина не може прочитати довге слово і читає його по складах, то ми ці складнощі вирішуємо промовлянням скоромовки. Коли у учня подвійне читання, то читаємо з зажатим в роті предметом. А ось коли учень губить рядочки, пропускає слова, ми читаємо тексти з якорем і читаємо із шторкою. Але коли присутня регресія, тобто зворотнє читання, то ми застосовуємо читання із шторкою, читання з указкою і переказуємо цей текст. Низький рівень сприймання. Дитина не розуміє прочитане. Отже, ми переказуємо та читаємо словник із незнайомими словами. Труднощі в просторовому орієнтуванні. Також нам тут допоможуть таблички Шульте і вправа вуха. Відсутність передбачення, тобто антиципації. Тут нам допоможе читання з рамкою. А коли дитина неправильно дихає під час читання, то ми слідкуємо за правильною осанкою, кутом нахилу книги і виконуємо гімнастику для очей, промовляємо скоромовки. Щоб розширити кут зору, виконуємо таблиці Шульте і клиновидні таблички. А ось коли дитина не розуміє прочитане, то ми переказуємо текст і ставимо питання до тексту. А коли нема відсутності інтонації в тексті, то читаємо текст в ролях. Коли в дитини немає смислового здогаду, то вчитель працює над відтворенням пропущених літер. Також працюємо з вправами на переставлення складів, перевернутих слів, слова в один рядок без пробілів. Якщо нам потрібно збільшити темп читання в учня, то читаємо такими способами, як читання із шторкою, на видиху під метроном. А щоб дитина дотримувалася пауз між словами, то вона має застосовувати стукання олівцем після кожного слова, відбиваючи собі ритм. Щоб розвинути увагу, пам'ять, виконуємо лабіринти, ребуси, відмінності. Також тут гарно працюють інтерактивні ігри. Щоб полегшити процес читання і письма, працюємо над синхронізацією півкуль мозку. Виконуємо малюнки двома руками або нейрогімнастику. Якщо ви будете використовувати ці вправи, то ваше читання стане швидшим. Отож, підписуйтесь на наш канал, лайки, вподобайки, дзвіночки, коментарі, ну ви знаєте. Успіхів вам!